Привіт! Сьогодні пограємо чес. Постараюся виграти когось. Не знаю. Так, у мене зараз рейтинг 907 на швидкі шахи. Зіграємо на 900, на швидкі шахи сьогодні. Так, я не знаю, хто там випаде. На 10 хвилин будемо грати. Погнали партію. Я так особо не вмію там розказувати, як правильно ходити. Гамбітів тих трохи не вчив, просто дивився деколи. Не знаю, саме краще мені так ходити. Як це там воно там? О, коротше, якщо поведеться, це така, я не знаю, чи тут зараз ведуться на такі вилки. Це, ну, краще вроді туди йти. Але якщо бра, він не повівся. Бра, він взагалі не по планах пішов. Але можна і цей. Бро. Краще б ще було б іти конем ось туди, коротше, десь я і бра не можу показати. Ладно. На, потираємо зараз цю. Йо, я не хочу програти просто. Все, я все здув геть. Просто жорстко подув. Так, треба захищати якось коня. Бра, і захистити, бо не можна. Йой! Не знаю. Що в цій ситуації робити, коли я програю? Так, програвати коня, звісно, я теж не хочу. Хоч пешку заберу його. Да ну, ще й індус попався, я не можу. Індусів я не люблю. Індуси так грають, що я їх програю. Ну, хух, не побив, я не можу. Це так ніхто не ходить, звісно. Це один тільки я так ходю. Так, бачу, він туру мені віддав. Хоч я зрівняв себе ці. Зрівнявся, так правильно сказати. Так, тут не виграєш його ферзя. Зато можна розмін зробити, але в нас нічия. А він забрав мене коня. Трохи геть невигодно.
Стараємося без обміну. Всіх розмінів. Так, що він тут вдіє? <gasps> Пешку зараз забере точно. Потім на якісь на шахи налетить. Йой, так і думав. Йой, я йому нічого вдіяти не можу тут. Хіба що. Рокіровку саме лучше. Так, далі десь треба. Ой, все, мінус тура. Хоча ми так он зробимо. Хай забирає. Ми на коня його, якщо він пешкою не пойде. Бра пішов. Можна йому розмін зробити, так захистити цю туру свою. Отак. Типа шах, коня можу забрати потім. Він там хіба що кудись відійде. Ладно, наперед зразу поставимо, щоб забрати. Так, повйовся. Але його все ж таки плюс один, все ж таки плюс один. Тому що він. Так. Проводимо пешку вперед. Нападаємо на його пешку. Угу. Так. Я шахом возьму коня, сразу там розмін. А ні, коня не. Ну, хіба що так. Так, але я можу ще втікти. Так, краще куди піти. Так. Але ні, хай бере краще. Я ще й нападу на його. Ні, поставлю сюди. Щоб він нікуди не втік. Ось так. Хай бере коня як хоче. Так.